Наталка Малетич. Щоденник ельфа. Скорочено. Усе шкереберть. І в цьому є сенс. Цього літа Андріан разом зі своїм другом Сергієм і дівчиною з паралельного класу Златою, яка йому подобалась, мали поїхати у літній англомовний табір поблизу Лондона. Андріан був дуже щасливий і очікував на цю подорож. Але все пішло шкереберть. Напередодні їхнього виїзду батько Андріана, який працював реставратором, впав з рештування, коли займався відновленням розпису у соборі, і потрапив у лікарню. Мама розповіла хлопцю, що сталося, і про те, що він не зможе поїхати в табір, адже їм потрібні кошти на лікування, і він має допомогти з татом. Андріан був дуже засмучений, але мамі він нічого не сказав, натомість підтримав її та обійняв. Наступного дня Сергій і Злата поїхали в табір і пообіцяли писати йому, а він пішов до батька у лікарню. Перший раз у житті Андріан піклувався про батька, годував його з ложечки, голив бороду, виносив судно. Тато ніяковів, адже він ненавидів безсилля, але нічого вдіяти не міг. Тато вибачився, що син не зміг поїхати в табір, і пообіцяв відправити його наступного року. А згодом у чаті Сергій поділився з Андріаном новиною, що він закохався у Злату, і зізнався їй, а вона відповіла йому взаємністю. Андріан знову відчув, що все йде шкереберть, і біда одна не ходить. Коли тата виписали з лікарні, Андріан допомагав йому вдома. Одного дня батько попросив поїхати замість нього в село до бабусі, щоб допомогти заготувати сіно для її корови на прізвисько Квасолька. А Андріан не любив туди їздити і постійно придумував причини, щоб залишитись. Мама навіть називала його за це дитина асфальту. Та цього разу він не міг відмовити батькові. Село, у якому жила бабуся, знаходилось в Карпатах. Коли він нарешті дістався до бабусі, то вона була вражена тим, як він виріс. А потім вони весь вечір говорили, милуючись заходом сонця. Наступного дня Андріан пішов у поле перевертати сіно. З сусіднього поля його окликнула якась дівчина словами: «Агов, герою, обгориш на сонці». Він лише буркнув їй у відповідь, але одягнув футболку. Далі він постійно поглядав на неї, але заговорити так і не наважився. По обіді Андріан вирішив піти скупатися до річки Стрий і дорогою згадав моторошну легенду, як вона з'явилась. Коли чоловік повертався з ярмарку і купив там торбу солі, дорогою він зустрів свого небожа, який запитав, що його Стрий, тобто дядько, несе.
А той пожартував, що золото. Хлопець повірив і вбив стрийка, а коли побачив, що у торбі сіль, то вирішив поховати чоловіка. І не встиг він закопати його, як з того місця почала бити вода, що згодом в річку перетворилась. З того часу назвали її Стриєм. Річка Стрий була холодна, бурхлива та швидка. Андріан вирішив переплисти її, але не зміг. Його лише віднесло на метрів 70 вниз по течії. На березі він вирішив перепочити і заснув. Його розбудила дівчина, котру він нещодавно бачив, з іншого берега словами: «Знову засмагаєш, Андріане?» Він не міг зрозуміти, звідки вона його знає. А потім вона зайшла у воду і поплила до нього. У воді її схопили судоми, і вона почала тонути. Тоді Андріан поплив до неї і витягнув на берег. Дівчина вся трусилась, і щоб її зігріти, хлопець обійняв її, так як ніяких речей поряд не було. Згодом Андріан упізнав у дівчині свою подругу з дитинства, Маринку, з якою вони товаришували, коли він ще їздив до бабусі. Літо стало прекрасним. Андріан повідомив батькам, що залишиться у бабусі до кінця літа, і йому вже стало байдуже до відсутності інтернету та англомовного табору. Андріан ходив з Маринкою до лісу по чорниці, які в тих місцевостях називають яфини, і в нього був перший яфиновий поцілунок. І Андріан зрозумів, що навіть якщо все летить шкереберть, все може скластися неймовірно чудово. Читала Руденко Іванна для довідка BIS.UA.